Дуже прикро бачити, коли політики займають безвідповідальну позицію, тому що політик апріорі – це людина, якій делегували владні повноваження, будучи він владі, будучи він у опозиції. Пане Олеже, ви тут не праві, ви також голосували за цей закон. З п'яти співавторів двоє були представники Радикальної партії, і ви поділяєте відповідальність за те, що ви написали, за те, що прийняв парламент. Але я хочу нагадати і представнику «Блоку Петра Порошенка», чому в чотирнадцятому році всі голосували за норму, яка сьогодні дає право дев'ятий рік повноважень займати членам Центральної виборчої комісії. Та тому що в другому турі президентських виборів комусь потрібно було встановити результат. Але бездіяльність парламенту, бездіяльність президента після цього, я маю на увазі, що не було подання, не було змін назад до закону про Центральну виборчу комісію, призвела до делегітимізації сьогодні і величезної кількості політичних питань до Ц В К і до президента, і до парламентської фракції, яку ви представляєте.
Переміг.
Але я не про те. Мені дуже прикро від вас чути те, що я почула про підкуп. Ви знаєте, сміх аудиторії і ваш загальний рейтинг десять відсотків підтримки тут говорить дуже багато про що. Соціологія засвідчує, що близько шість і шість десятих відсотка, майже сім відсотків громадян на цих виборах зіштовхувалися з фактами підкупу. Це фонд «Демократичні ініціативи». Неурядові організації, які проводять спостереження, сотні фактів фіксували. Чоти-, близько чотирьохсот кримінальних проваджень відкрито сьогодні. Є декілька справ, що стосуються прямого грошового підкупу. І коли ви, як відповідальний політик, апріорі ви повинні бути відповідальним політиком, говорите, що бідні люди беруть подачки, ви розумієте, це, це з тієї історії, що а, трошки вбивають, трошки гвалтують, трошки крадуть.
Я подачки не казав.
Тому що, на жаль, через підкуп крадуть у чесних людей, крадуть достойну владу, крадуть можливість делегувати, віддати свої владні повноваження професійним людям, тому що приходять люди з конвертами і не з гречкою, не завжди з гречкою, а з конвертами і забирають у тих людей, які сьогодні зневірені, право мати достойне представництво. А коли ви кажете, що гречка вже не перемагає, перепрошую, гречка програє, але знаєте чому? Грошам. І це сталося в двісті п'ятому окрузі. І давайте відверто про це говорити, тому що ця історія про вибори, вона ходить постійно по колу. І чому Янукович в десятому році переміг? Не, не про підкуп тоді мова йшла, а про те, що з людьми політики перестали спілкуватися. Тому що поділили на правих, лівих, на східних і західних, і таке інше, і тому подібне. Те, що ви отримали хороший рейтинг підтримки по всій Україні, це подарунок для вас. Тому що він міг бути набагато менший. Але будьте достойним політиком. Згадайте, що ви приймали, ви вже голосували в дві тисячі чотирнадцятому році за зміни до Кримінального кодексу, де людям, які взяли пакет з гречкою, може е, бути приписано або штраф адміністративний понад п'ять тисяч сто гривень, або обмеження волі до двох років, або е, виправні роботи до двох років. Як можна до цього толерувати? Знаєте, чому в нас корупція в країні? Не тільки тому, що влада корумпована, А тому, що понад п'ятдесят три відсотки громадян толерантно ставляться до фактів корупції. І не можна толерувати достойному політику прикладом навіть не грошового, а просто в вигляді допомоги підкупу під час виборів. Це недостойно.
Спасибо, Ольга.
По-перше, по-перше, я не голосував.
Пожалуйста.